Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, теж в двох словах. Почалась епопея, якийсь я зайшов в штопор насчет сварки болгарки. Віталіку привіт з каналу Максимум за мінімум. То теж хлопець з головою доброю, з добрими руками. От диск. От нова стойка, пальця того я що не обрізав, у мене остався останній круг до болгарки, і ще й маленький, і мені шкода. Бо то кальоний оцей палець його дуже довго різати. Що я придумав? Я вже потім, коли я вже як придумав поворотний механізм, то вже потім подивився в інтернеті, що в людей воно є, як воно зроблено. Ну, коротше, розумні люди мислять однаково. Хвали мене моє губонько. Приварена різьба, тут пластинка, і диск має властивість повертатися. Ось як реалізований цей механізм. Тут приварена на 20, бо я іншого не знайшов, приварив на 20 хуйню. Трубка, до трубки приварений профіль, профілю всередині прут стальний, теж ледве обрізав, теж заварений, тут проварене. Тут шайба, що не дає злетіти, скажімо так. І все, і воно буде знаходити свій, як то кажуть, своє місце. По-перше, дуже добре вийшло виставити. Шикарно. Тобто воно якраз стоїть там, де треба. Раз. Другий раз воно поворотне, відповідно. Третій раз висота. Ось. Я вже міряв, але покажу на. Висота тут 18 донизу, але плужок стоїть на платформі, то я заміряв, виходить 14 см, бо тут ще висота п'ятерка доска. От, виходить орієнтовно 14 см до початку диска. Тобто, як я буду працювати на глибині 18-20, як завжди, він якраз буде різати мені тих 3-4 см, те, що мені потрібно. Тобто на сірник буде йти, того буде достатньо. Глибше всілякі коріння, ті, що треба розірвати, не ростуть. Ну, я так виміряв, там того разу він в мене так і стояв, і все було нормально. Звісно, треба було б добре зробити якогось ограничителя, але щоб він не повертався далеко. Але думаю, цю роль буде виконувати пластинка приварена. Це я подивлюся в роботі, буду орати там під суниці, треба, то там 1,5 сотки, як то кажуть, то побачу, що воно буде казати. Коротше, зробив таку херню. Ну от, ножа, не знаю, чи буду використовувати цього, шкода, купу роботи зробив. То може на цьому кріпленні, може таке бути, що на цьому кріпленні в мене просто буде стояти ще один відрізний диск попереду. Бо він є, справа в тому, що тільки що я не знав, як його поставити, реалізувати. Будем бачити. До речі, я показував ці лапки, це Віталій Калпун мені подарував.
Новенькі лапки. З таким. Це вони нічого, не беушні, нічого, вони новенькі. Це такий шар, типа побідіту, ну це якось воно по-іншому, я вже не пам'ятаю, як називається. Це буде другий проект, тільки не знаю, коли будуть кошти. Отакий плужочок, бачите, плуг, до речі, від магазину Агровест 2 по 25 Віракс полегшений. Тобто маса його не 140, а 105 кілограмів. Бо оригінал, ну повний мається на увазі вже комплект 2 по 25 ціліком. Такий, як він має бути, то важить 140 кілограмів. Ось така, хлопці, річ. Кому цікавий плуг і остальне всяке навісне, я контакти однозначно лишу в описі. Ось така модернізація, першу стойку, що з нею зробило, я вам зараз покажу. Тут просто почало гнути, тут ось сталюка в кінці. І там, де він приварений в останньому місці, далі почало гнути цю хуйню. Теж наробився з нею, з тим кронштейном. Металолом нахуй. Ну нічого, з першого разу я ще нічого не зробив, щоб воно їздило. Побачимо, що те покаже. Вроді так подивився, в людей таке саме. Типа, думаю, що повинно робити. Тут сильної нагрузки якби немає. Нагрузка тільки по висоті, в принципі. Ну, але в будь-якому випадку то тільки покаже практика. Отака штучка тут понаварював, тут червоне все було, аж біле. Плавив все, щоб причепити його до того. Во. Причепив, пофарбував, добре. Головне, якщо воно не відірветься звідси, значить все нормально. Тобто для красоти там воно мені там нахер. От, але ж покрасив, да. От якщо та штука десь чомусь мені буде мішати, ну повертати колесо, глибину регулювати не мішає, то я його, може, щоб не було страшно, відріжу. То не проблема. От, така хуйня. Крутиться собі. Люфт якийсь там міліметровий є, але без люфта діла не буде. Ось так. Бачите, оце всякі оці місця, це кажу, цегляки у людей по городах. Я не знаю, де вони її беруть. Що туалети того сильні щербати, блядь. Ну нічого, в мене є запасний, раптом що, якщо я не придумаю, як його поставити спереду. Отаке. Сьогодні культивірував, випробував культиватора, не показав, не було з чим, але як під сівбу буду культивірувати, то те однозначно побачите. Бо тут просто я зілля видирав, то там, ну, красиво робить, базара ноль, тільки що, ну, за тим зіллям там не було світа білого видно. Отаке, хлопці просили багато оглядів, вибачте, кажу, багато всякої роботи є. То те, то се, то якийсь калим, то тому поїхав гарбузи возити, то тому поїхав культивірувати, то тому поїхав то, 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 то. Ще собі не сіяв, надіюся, що день-два і посію. Хай вже висохне. Ось сівалочка 1,5 метра. І так далі.
Так що вся інфа в описі, кому цікаво, всяке навісне, толкове за найкращими цінами, які я бачив в Україні, то я лишу всю інформацію в описі. Заходьте, дивіться, питайте. Деяка інформація на сайті, ціни можуть бути неактуальні, то не страшно. Просто там толком нема кому обновляти, багатьох позабирали на війну. Я думаю, ви розумієте. Тому ось таке. Якщо буде його відхиляти, оцю фігню, то знову ж таки цей аварійний ланцюжок буде рятувати ситуацію. Ну, те ми все побачимо. Що треба буде, то тут буде дороблятися. Головне, що він поворотний, він знаходить добре своє місце. Я надіюся, що його крутити не буде. Ну, все побачимо в роботі однозначно. І всім покажу. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові.